Зведений загін повернувся. Бойових втрат не допущено, відзвітував начальникові управління поліції керівник зведеного загону Борис Брик. Олександр Богомол подякував бійцям за службу, а ті у відповідь для всіх, хто їх зустрічав, виконали гімн України. З таким піднесеним бойовим та патріотичним настроєм сьогодні прибули із зони АТО тридцять тернопільських поліцейських.
Зведений загін виконував завдання по охороні блокпостів, охороні мостів та шляхових магістралей, а також два наших представника взяли участь у роботі оперативної групи штабу Національної поліції у складі штабу АТО.
Обійми, сльози радості, рідні не стримували емоцій, адже цілий місяць чекали, молилися та хвилювалися за своїх захисників. Лідія Григорівна Зарицька сьогодні зустрічала сина. Каже, місяць розлуки був нестерпним.
Сьогодні такий у нас дуже радісний день, що ми зустріли наших хлопців всіх, не тільки нашого сина. Всі повернулися живі, здорові, радісні, веселі. І ви знаєте, вони обов'язок свій виконали достойно.
Коли маленький Денис виросте, тоді зрозуміє, чому тато так надовго залишав його з мамою. А нині хлопчик допитливо заглядає в очі рідній людині і тішиться, що нарешті той взяв його на руки.
Провожали ми нашого тата, дуже скучали за ним сильно. Він ще з дитиною своєю не розлучався так надовго. Дуже радий, бо ми йому навіть не казали, що Денисик сьогодні його буде зустрічати. Дуже хвилювалися за нього, дуже раді, що він скоро повернувся і надіємося, вже буде з нами.
Декілька днів у молодої сім'ї Марчуків, як і в решти родини бійців зведеного загону, буде, аби провести їх разом, бо згодом поліцейські повернуться до виконання завдань на місцях.